Я військовослужбовець, який відновлюється в Нодусі. Я дуже вдячний партнерам, дуже вдячний фондові за таку можливість, за можливість працювати е, на таких е, професійних для відновлення ходьби, таке, таке як Джео, таке, яке є одне в Україні, що, наприклад, за кордон навіть ну, ну, змога даже навіть поїхати, так як ти військовослужбовець, тебе ніхто не випустить. І тому це дуже, мені, наприклад, пощастило, що я сюди потрапив. У мене дуже багато хлопців, які є, які зараз просто шукають, де відновитися. Багато хто не може знайти, багато хто шукає до цих пір. Я дуже, дуже всім вдячний за таку можливість.